Радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і необходима куро, радуйся, всемирне світло, радуйся, світ радости, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенноє похвало. Радуйся, храме Господній, радуйся, городінню сповита, радуйся,
всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних чесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога. Радуйся, раю, радуйся,
божественна трапезо,
радуйся, сіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого, високопреосвященнішого Кир Андрія, митрополита Галицького, і владику нашого, преосвященнішого кир Павла, єпископа Коломийського, і за братів наших, священників, священномонахів, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, і Матері Божій, щоби вислухати голос моління нас грішних, щоби Господь охоронив усіх людей України нашої у цей час тяжких іспитів та помилував і захистив слугів своїх, найперше всіх воїнів української армії, які гідно захищають нашу рідну землю, за волонтерів, за всіх медичних працівників, за цих хлопців, які з цього села пішли виконувати той святий свій обов'язок, захищати рідну землю, Михайла, Петра, Івана, Романа, Миколу, Василя, Миколу, Петра, Володимира, Василя, Андрія, Віктора, Володимира, Олександра, Миколу, Віталія, Андрія, Івана, Василя, Петра, Олександра, Володимира, Ольгу, Олександра, Миколу, Тараса, Ярослава, Віктора, Віктора, Павла, Григорія, Володимира, Віталія, Володимира, Петра, Василя, Руслана, Ігора, Петра, Василя, Володимира, Василя, Миколу, Юрія, Олега, Михайла, Василя, Івана, Василя, Романа, Миколу, Василя, Івана, щоби Господь Бог зберіг їх найперше від тої смертоносної рани, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоби охоронив їх від усякої скорботи, лиха, гніву, небезпеки та недолі, і дав їм таку можливість повернутися додому з перемогою, здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас, їх захисти, а нас усіх милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, ми всі щирим розчуленим серцем до Тебе звертаємося і сльозами на очах Тебе благаємо. Зціли хвороби, вгамуй душевні, тілесні страждання, найперше всіх ранених воїнів нашої української армії, всіх мужчин, жінок і діточок, які є ранені від цієї горизвісної війни. Прости їм всякі гріхи, вільні, невільні. Скоро підніми їх з ложа хвороби. І рівночасно молимося за всіх лікарів, медичних сестер, медичних працівників, які знаходяться коло цих ранених людей, полегшуючи їх болі і страждання, дай їм здоров'я, витримку і довгий вік. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас, їх вилікуй, а нас милостивно всіх помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб вислухав голос моління нас грішних.
Ще молимося, щоб Господь вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще з умилінням до Пресвятої Богородиці помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Царице моя, усі співаємо.
Помилуй.
Царице моя благая, надія моя, Богородице, заступнице силі і подорожніх пристановище, скорботних радосте, ображених покровице, бачачи мою біду,
Бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, покермуй мною, як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої покрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси, спаси нас. Пресвятая Богородице, просвіти нас світлом Сина Твоєго. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що призначив, щоби сопредвічний єдиносущний Твій Син і Слово прийняв тіло від Пречистої Вседіви Марії, святим народженням вчинивши і Богородицею поставив і заступницею, помічницею і молитвенницею для всіх вірних, зглянься на нині, смиренно молимо Тебе, істинну Богородицю взиваємо і віруємо, що молитвою до Тебе будуть вислухані наші моління. Благодать пошли, благодать Пресвятого Духа на зображення оце і на обраки. Благослови, освяти його небесним благословенням, подай силу могутню чудесна дійства, чини уздоровитель, джерело зцілення для хто хворості до Тебе звертаються ради Богородиці, проситиме в Тебе помочі. Всіх же, хто благословенну Діву Матір Господа нашого Ісуса Христа перед тим достойно величатиме, як заступницю християн.